Всім привіт! Сьогодні я знімаю обзор на мою нову ляльку Monster High Торилай Stride із колекції Coffin Bean. В цій колекції вона має волосся дуже довге. Не довге, ну так до пояса волосся має. Це незвично для Торилай. В Торилай завжди стрижка каре. Прошивка в неї добра. Також вона має таку чолку гарну. Тут є тигрові полоски. Поговоримо про її лице. В неї світло-червона помада, є такі, типа вусики, полоски такі. Одна сторона темніша, тут є така п'ятна оранжеве, так вся вона бежева така. Очі має зелені з котячим зрачком. Бльосточки є. Тут були бльостки такі. Поговоримо про її одяг. Одяг в неї сиреновий топік, в неї ще був пояс, такий, він десь загубився. Такий сиреновий топік з чорними потьоками, чорно-сиреневий і білий топік. На руці в неї є браслет сиреневий з шипами і казан, на якому зображено черепок школи монстрів і якийсь борщ сиреневий. Також в неї є спідничка така з червона з чорними такими кляксами. Взуття в неї з шипами різноманітними. Взуття виповнене, типу, каблук виповнений ніби кіготь котика. Тут є ремішок. Сама Торилай оранжева, в неї є тигрові полоски і на нозі. Хвостик такий простий. Хвостик йде віддільно в коробці, його потім можна прикріпити. Вушко в Торилай як в котика. В неї нема сережок, але є приколоті вушка. Тут і тут. Тут є вирі, поріз вушку. Тут таке просте. Всем пока, подписывайтесь на канал и ставьте лайки. До новых встреч!